Сьогодні ми реалізуємо черговий проект з будівництва укриття на території Межівської громади. Проект спрямований на покращення безпекових умов в закладах освіти, що дасть можливість нам відкрити черговий заклад освіти для роботи за змішаною системою. Тобто діти можуть вийти на навчальний процес, будуть тут ходити до школи, будуть на випадок повітряної тривоги можливість зайти в укриття, буде організоване гаряче харчування, все те, що ми робимо сьогодні по всім закладам освіти, намагаємося його якимсь чином реалізувати. Проєкт реалізується за кошти місцевого бюджету. Доставка саме цього укриття здійснюється за підтримки проєкту «Згуртовані громади», який реалізується Всеукраїнською асоціацією громад разом з проєктом USAID «АГРО».
Це укриття піде для того, щоб зберегти життя дітям і дати їм змогу там навчатися.
Укриття може бути задіяне як для закладів освіти, так і для мешканців населеного пункту. Тому разом до перемоги. Слава Україні!